Всім привіт! І сьогодні я буду робити отакі от браслетики. Це трохи великий на мене. Оцей мені дуже подобається. Це такі от браслети з резинок. Куди руку сховати? Ну, знаєте, коротше, у мене ще є отакий, але він мені не дуже подобається. А так от він взагалі якось негарно виглядає. Але на руці трошки, трошки краще. Ну, теж, в принципі, гарний, але не знаю, не дуже. Ну що ж, поїхали. Я взяла таку от коробочку, там в мене всі резинки, але я зараз включу світло. Так. Тут багато резинок. Більшість з Аліекспресу. Коробка в мене вже трошки і пора на пенсію, але нічого страшного. Так, які вони тут резинки. У мене є отакі резинки, які взагалі погано. Отакі от, а де друга. От. От такі от у мене є дві гарних, гарних естетичних резинок. От такі от я їх роблю, коли роблю два хвоста. У мене ж тут є приколки різні. Це мені колись подруга подарила десь в третьому класі, коли я була. Така от приколка. У мене їх було багато, а зараз чомусь одна тільки тут. Є отакі от у мене великі приколки. Ну, коротше, ми не зациклюємось на приколках. Вот така є. Ще є от так. Ще є от, от така є, от така. Ну, коротше, ви хочете дивитися не приколки мої, а як я роблю браслети. Тому трошки всі резинки в сторону.
Я думаю, ви вже всі вмієте робити ті такі от браслети, але все одно я вам покажу, бо хочеться щось зняти. Так. Беремо одну резинку. У мене це така от фіолетова. Вдягаємо її отак от на пальці і перекручуємо. Робимо таку вісімку або знак безкінечності. Далі я беру... Ні. Я буду робити із таких от кольорових резинок. Вони мені більше подобаються. Все те ж саме. Робимо отак. Перекручуємо, робимо або вісімку, або знак безкінечності. І продовжуємо. Отак. От у нас є таке от. Потім ми лягаємо отак. І. М? М. І так треба десь дванадцять раз. І так просто собі робимо. Нема нічого важкого. Зробить навіть дитина менше восьми років. Але бажано брати резинки не грубі і не тонкі. Такі посередині, ну десь такі, якими я роблю. І ще бажано, щоб отак от е, на краю резинки не були, бо воно скоро в нас злізе. Треба трошки вправляти, і щоб вони десь були до отсюди, резинки. От що в мене виходить поки що.
To lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
Так, далі.
Usually it's something that moves.
Я думаю, хватає. Так, тепер як я зав... В око щось попало? Так, тепер як я ото все зав'язую. Я скидаю і як-небудь просто зав'язую.
So then, why?
Вот так! У мене отак от вийшло. Я перший раз сама зв'язала. Оці от дві мені зав'язувала, баб- оце мені зав'язувала бабуся, оце мені зав'язував дідусь, і оце от е, позорище мені теж зав'язувала бабуся. Я сама зав'язала. Єй! Тільки якщо розв'яжеться, я не знаю, що буде. Ой, тут трохи волосся. Нормально. От такий от браслет у нас з вами вийшов. Такий от кольоровий, мені він подобається, я в ньому буду ходити. Па-па! Зустрінемось з вами зовсім скоро.